А ви зробили свій вибір? 31 березня українці обирають президента. На Хмельниччині громадяни активно беруть участь у волевиявленні. Не виключення і перші особи області. Вадим Лозовий разом з сім'єю прийшов на виборчу дільницю у Хмельницькому, аби скористатися своїм правом голосу.
Ми сьогодні вирішуємо долю нашої країни на майбутні 5 років, тому, звісно, мені би хотілося, щоб це був європейський напрямок до європейської інтеграції, до покращення умов життя, і тому я зробив свій вибір. Я очікую, знов-таки, покращень і, звісно, економічному секторі це в першу чергу, звісно, наведення ладу, порядку в нашій державі. Все-таки ми дуже сподіваємось на краще майбутнє нашої держави. І я би хотів, щоб всі громадяни це розуміли і йшли на виборчі дільниці і робили свій вибір, правильний вибір.
Традиційно не проігнорував виборчий процес і народний депутат України Олександр Герега. Завітав на відповідну дільницю у рідному місті Городок за місцем прописки. Для нього участь у виборах важлива, адже вважає, що не можна бути байдужим до вибору, який стосується долі держави.
За останні роки свідомість українців настільки вона виросла, і ми настільки усвідомлюємо важливість наших кроків, що навіть не то, що вибори пропустити, навіть агітаційний період неможливо було пропустити.
Аналогічно на своєму виборчому окрузі у місті Красилів взяв участь у голосуванні народний депутат України Андрій Шинькович. Ділиться, вільний від роботи у Верховній Раді час зазвичай проводить на території округу, а це Красилівський, Теофіпольський, Ізяславський, Білогірський райони та місто Нетішин. Тому скористався правом голосувати не за місцем прописки.
Враховуючи, що ми працюємо на окрузі і ведемо велику роботу, часу, звичайно, їздити голосувати в Київ немає, там, де я прописаний, тому я взяв відкріплений талон. І вважаю, що це абсолютно нормальна процедура, коли людина, де б вона не знаходилася, щоб вона могла своє волевиявлення здійснити і піти проголосувати. У нас, на жаль, дуже недооцінюють кожний голос. У нас чомусь прийнято думати, що всі вибори наперед сплановані. Це насправді не так. Надзвичайно сильний контроль від різних політичних сил. І кожна політична сила, верніше від різних кандидатів, кожен представник, звичайно, дбає за кого? За свого. Тому впевнений абсолютно, що тут на дільниці або біля дільниці фальсифікувати вибори в день голосування неможливо.
Скористався правом волевиявлення і народний депутат Володимир Мельниченко. Сергій Мельник – ще один народний обранець, який представляє інтереси Хмельниччини у Верховній Раді. Поділився своїм баченням майбутнього держави та спрогнозував високий процент явки.
Треба йти, це теж відповідальність. І відповідальність, коли кажуть, що там від нас нічого не залежить. Ну як не залежить? Ну залежить, все рівно. Треба йти, треба голосувати, треба виконувати, рухатись вперед. Ну, це я вважаю, це все-таки відповідальність. І те, що сьогодні ми бачимо зранку багато людей, це говорить про те, я впевнений, що сьогодні явка буде висока.
Офіційно разом з дружиною на виборчу дільницю завітав і голова Хмельницької обласної ради. Запевнив нашу знімальну групу у тому, що за своє життя жодного разу не проігнорував вибори. А також по секрету сказав, що знає і того, кому віддала перевагу дружина.
З дружиною Марією Миколаївною ми разом одержали бюлетні, разом проголосували і, в принципі, у нас навіть знаю, що у нас і вибір однаковий, тому що ми обговорювали це протягом того часу до сьогодні.
Загалом у соціальних мережах та й у спілкуванні не лише представники влади закликали не ігнорувати виборчий процес, а й звичайні громадяни. З такою пропозицією до кожного звернувся і колектив телеканалу «Перший Подільський».
Важко обрати, ще важче змиритися з чужим вибором. Зроби свій вибір сам.
Україні потрібен твій голос. Мені потрібен твій голос. Прийди і проголосуй.
Допоки ти сидиш перед екраном телевізора або комп'ютера, Україна робить свій вибір, своє майбутнє.